Ви всі розумієте, що чи будуть якісь зміни, чи не будуть, залежить тільки від вас.
Багато веселих історій можна розказати, в яких брав участь з нами Богдан Сольчаник. Така одна з них, пам'ятаємо, була у нас така одна вчителька, трохи старших років. Ну і так нам здалося, що вона, можливо, десь трішки не дочуває. І Богдан Сольчаник одного разу каже: я, напевно, зараз на її уроці залізу за шафу, і ви мене там закриєте, щоб вона не бачила. Дивлюся, прибігає Богдан Сольчаник із класу музики і позичив, напевно, випросив когось такі дві тарілки від бубна. Тобто він мав стукати, а вона не мала би розуміти, що коїться, ми мали її відволікати. Так і почався урок. Почав Богдан стукати в ці тарілки, ми почали говорити, що то у нас щурі живуть в класі і вони так пищуть час від часу. На той момент зайшла класна керівничка, постукала, щось забула у класі, і староста класу розповіла керівничці, що там сидить Богдан Сольчаник. Ну, а Богдан Сольчаник то вже він відмінник, один з кращих в школі вже тоді рахувався. Вона не повірила тому, що почула, почала відсувати парту, дивиться, дійсно, Бодьо хоче вилізти звідти. Вона назад його туди запхнула, закрила і покликала тодішнього директора школи Михайла Васильовича Рашкевича. І Богдан Сольчаник вже вилазив за тої парти в присутності директора, класного керівника. Пам'ятаю, він тоді твердо прославився. Ще згадуються мені такі епізоди. Наставником по історії у Богдана Сольчаника був Ярослав Гриник, наш покійний вчитель. І він теж був дуже сильним істориком, ми це всі розуміли. Дядько строгий був, високий, в нього завжди була тишина в класі. І я пам'ятаю, що Богдан завжди любив перевірити його під час уроку те, що він розказує. Допустимо, якусь главу з історії чи про підписання якогось договору. Богдан Сольчаник швидко дивився в підручник, він завжди мав з собою по два підручники з історії, ну, не ті, що нам видавали, а вже він читав поглибленіше історію, завжди любив його перевірити. І піднімав руку і хотів довести, що Щось вчитель помилився, там такого не було. Цей завжди з усмішкою, ну, вчитель наш це сприймав, пояснював Богдану, з яких, в яких джерелах він може прочитати обширніше про ту, про цю чи іншу главу, чи історію, чи підписання якогось договору. І Богдан пізніше йшов, ще раз то все прочитував і тим самим перевіряв свого вчителя. Вони такі, можна, можна сказати, друзі були, але Сольчаник завжди хотів перевірити, чи все точно розказав нам вчитель на своєму уроці.